Привіт, це я. І зараз я вам покажу, як зробити ось такий працюючий батут. Спочатку ставимо липкий поршень, потім ось так ставимо дев'ять блоків слизу. По краям від блоків слизу ставимо обсидіан. Далі для декору можна використовувати будь-які блоки, я ставлю синю вовну. Далі зверху на синю вовну ставлю залізні грати, щоб імітувати ось цю сітку на батутах. Далі зверху ось тут по краям на залізні грати можна поставити будь-які три блоки. І поставити ще один ряд залізних гратів. Зверху на них знову синю вовну. Тепер потрібно зробити механізм, який буде нас автоматично підкидувати вгору. Ставимо по три гаки для розтяжки з кожних сторін і натягуємо нитку. Далі з однієї сторони робимо прохід в наш батут, і знизу я декорую ще решетуванням. Далі потрібно прокласти трохи редстоун пилу від гаків до нашого поршня. Все, наш батут готовий. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал і всім дякую за перегляд.